Дуже цікаво мені прописувати для дитини а, пояснення складних математичних там а, формул або філософських проблем а, в ігровій формі. Наприклад, а, от філософський експеримент, а, коли трамвайні колії, в тебе на одній колії одна людина, тут три людини, ти стрілочник, і тобі кажуть,
На одной Путін, на другой Медведєв. І куди ж поїхати?
ну, умовно. А, так от я от таку історію в Майнкрафті для дитинки побудував і зробив а, пояснення утилітарної теорії міра <laughs> дитині на прикладі експеримента з вагонеткою внутрі Майнкрафта. Це супер цікаво, це те, що я б хотів розвивати, і знімав би ролики про научпоп, чесно. І про мурах, про комах, про комунікацію, про розвиток. От таке, щоб, щоб дитині моїй було цікаво, те познімав. А загалом, я думаю, що це було б цікаво і іншому. І був би якісний контент. Напишіть, якщо вам цікаво було б подивитися про блог сучасного кібербатька, так би мовити, про айтішників, які спілкуються зі своїми дітьми на, роз... на відстані, про те, як вигадувати способи отримання уваги дитини, про те, як її навчати в метавселенних, це ж модно. Якщо буде цікаво, буду знімати.
Що для тебе воля і свобода?